Добрий день, дорогі мої! Ви знову на моєму каналі. Всім моїм підписникам, всім людям, які підписуються і приходять на мій канал, які лайкають, які мені кладуть коментарі, і я вам всім дуже-дуже вдячна. Сьогодні у нас в меню зупа грибна на перше, на друге у нас риба спігола. І оце моя орхідея. Бачите, вона починає цвісти, я їй зробила трошечки порядок, і вона в мене потім поставлю на місце. Риба спігола. Що воно таке? Показую. І так, дорогі мої, сьогодні в нас на друге є риба морський окунь по-українськи, бо я вже переклала. Що ми робимо? Ми почистили його і зараз солимо, перчимо, даємо чесничок, даємо розмарин і всередину, розмарин і петрушку. Так я роблю. І так ми її солимо. Солимо всередині, солимо, всередині солимо, зверху солимо. Я хотіла інакше зробити, навіть відрізала в одній рибині голову. Ну, передумала, тепер буду робити саме так. Розтираємо її, перевертаємо на другий бік і також солимо трошки. Даємо перець. Окей. Даємо перець, перевертаємо, даємо перець тут і даємо перець всередину. Окей. Ой, впало. Розтираємо. Всередину даємо по одному зубчику чесника. Даємо розмарин. Можна тмін давати, кажуть, воно краще. Ну, хто що любить. Я даю розмарин, бо в мене тміну немає. Даємо петрушку. І даємо петрушку ще. Люди пхають сюди, ще пхають. Зараз ми ще дамо оцей чесничок. Окей. Ставимо сюди збручу. І це сюди поставимо. Окей. Ми маємо лимон. Пхають всередину лимон і дають ще лимон. Я лимону давати не буду. Що я зроблю? Показую вам. Лимон я помила.
Витерла. І зараз я його <coughs> натру. Тільки натру шкірку. Чому шкірку? Шкірка дасть той самий запах і той самий смак, що сам лимон. А з самого лимона я зроблю заправку до риби. І коли риба наша буде вже готова, я тою заправкою її полию. Так, зробила я, але ще не добре все. Кладемо, перше ніж поставити в братванку, ми її зробимо, що олією полиємо. Показую вам. Бачите, лию отак, стріччя, як воно називається, таку стежку, там, де буде риба стояти. Небагато, я вже навіть забагато налила, то нічого. І тепер ми сюди кладемо рибу. Окей. Може і добре, що відрізала голову. Бо воно мені... Але голову поставимо тут. Окей. Оце сюди поставимо. І це сюди поставимо. І ще раз нам потремо шкіркою лимона. Окей. Отак його. І в духовку. Окей. Одна рибина і друга. Хай, хай. Окей. Головка буде коло головки. Там, де має бути. Все, ми посолили, поперчили, дали всі спеції, включаємо духовку і кладемо то все в духовку. Так, треба ставити в гарячу духовку, але я духовку ще не нагріла і вже її поставила, щоб воно мені місце не займало. Наша духовка, отак зроблю, щоб ви бачили. Наша духовка включена на 200 градусів, дамо на 180, низ вверх і на 30 хвилин. Наша риба в духовці, яка ще не нагріта. Так що 30 хвилин буде, певне, для неї замало. Ну, скільки буде, побачимо. Я ще взяла от так, олію і зараз її ще так зверху побризгаю по нашій рибі. І ви так зробіть. Тільки в мене є така, що я можу бризгати її так, а ви собі так, як вмієте, зробіть. Помастіть олійкою ще рибу. Це в нас вариться грибна зупа. Ми налили води, дали картоплю, моркву, сидно, салеру і дали лисички, гриби. Бачите, от вони всі варяться. А зараз в цьому вариться кава. Вона вже зварилася, бачите, вже зварилася. І зараз ми її поп'ємо. Я її виключаю. Якщо виключила. І ми будемо пити.
Поки мій чоловік наливає мені кави, я буду робити, вдарила два яйця, дала муки і калафьорі, які відварилися, вмочаю в муку, в яйце і кладу на сковородку. Яйця я перед тим посолю і поперчу. Починаємо. Обмокавши в яйці і в муці наші калафьорі, ми їх поставили на вогонь в пательню, розігрітою із олійкою. Зараз воно обсмажиться з одного боку, перекинемо його на другий бік. І хай воно нам смажиться. Зупа вариться і риба. У нас ще лишилися декілька калафьорів, щоб я їх поставила на сковороду, поки там зайнята вона. А я за той час вип'ю каву, яку мені зробив мій чоловік. Попробуємо, чи вона смачна. Дуже смачна кава, яку я люблю. Правда, тепер так часто не п'ю її, бо в мене щось тиск скаче то сюди, то туди. Так, як тільки я вип'ю каву, піду подивлюся, що робиться з нашими кавами. І так, наш обід приходить до кінця. Робимо салат. Салат ми робимо з редиски, цибулі і яйця. Редиску я нарізала, помила, нарізала тоненько. Зараз буду тоненько нарізати цибулю зелену. І так, дорогі мої, у нас обід майже готовий. Калафьорі готові, відварені і просмажені з яйцем і мукою. Салат з редиски з яйцем і з цибулькою зеленою також готовий, тільки його треба заправити. Риба у нас також готова, зараз я вам покажу. Окей, нам треба сюди солі і сметанки. Поставимо отак. Ось так. Оце наша риба готова. Я її тільки розберу і поставлю красиво. Вам покажу. Окей, зараз заберу, бо у нас на столі немає місця. Окей. І саме головне, у нас є отакі котлетки з вчорашніх шпагетті. Я їх так накрутила. Зараз я це заберу потім. З вчорашнього дня в нас лишилися шпагетті. Їх небагато, для всіх не вистачить, якщо б їсти шпагетями. Я зробила, взяла, кинула одне яйце, краще більше кинути яєць. Ну, я кинула тільки одне яйце і муку, і зробила такі котлетки і на пательню.
І вони в нас будуть ще доба, як і до другої страви. Все, це в нас вже все готове. І так, витискаємо ми пів лимона. Тут у нас мало є соку, дамо трошки більше. Витискаємо других пів лимона. Майже, ну, якщо оцей пів лимона мав сік, той вже був витиснутий. Вистачить. Додаємо сюди солі трошки. Можна додати сухого чесничку. Риба любить чесник. Сухого чесничку додаємо. Додаємо сухого чесничку. Окей, багато ні. Додаємо петрушки. Дрібненько нарізаної, у мене не дуже дрібненько, ну то нічого. І додаємо олії. Додаємо олії верджі оливкової. Отак, 1 столова, 2 столові ложки. Скільки хто хоче. Небагато. Перемішуємо. О, і це буде до нашої риби. Така приправа. Дуже добре. Так, що робимо? Розбираємо рибу. Беремо рибу, беремо оцю шкірку риб'ячу, знімаємо. Так легенько, легенько її знімаємо. Вона знімається добре, гарно. Краще її знімати, коли вона має луску. Цього разу я попросила, щоб мені то все почистили, бо я думала, що я її буду смажити так, як нас на Україні то роблять. Мені стало шкода так смажити. По-перше, її небагато, а по-друге, щось мені не захотілося. От бачите, як вона гарно знімається вся. Зняла. Тепер можна руками, а можна, я краще руками, бо воно гаряче. А, ні. Певно, візьму щось. Ну, дуже добре.
Візьму цим. Так, піднімлю і поставлю його сюди. Так, це лишу тут. Окей. І це лишу сюди. Це сюди. Чому я так не зробила? Тому що то дві рибини, а нас семеро чоловік, то є дуже мало. Так що краще її зробити так, як я зробила, спекти. От я спекла і кожному по кусочку перевертаємо то на другий бік, отак. І цю шкірку знімаємо. Зараз я вам покажу. І цю шкірку так само знімаємо. Отак. І цю шкірку також знімаємо. Бачите, отак. Мою шкірку навіть можна їсти. А знаєте чому? Бо вона не має, чого немає? Луски. Отак. Отак я її знімаю. Трошки гаряча і мені не дуже добре воно знімається. Ну нічого. Як знімається, так знімається. Бачите, це сюди. Ну, може попастися ще де-не-де. Окей. Може попастися ще де-не-де. Так що голочка від риби. Так, так само робимо з другою. Знімаємо її шкірочку спершу, потім її перевертаємо. Окей. Коли є луска, то вона знімається краще. Можна знімати ножиком, за допомогою ножика, можна руками. Хто як. Ну, так як це ми робимо для себе, то я можу руками, я все роблю руками. То ще й це зроблю руками. Окей, так, щоб було видно. Так, тепер беремо оце і попробуємо. Так хочу, щоб вона вся отак знялася. Вона дуже маленька, щоб так вся, як вся знялася, весь кусок отак, отак, то треба, щоб... О, і то добре. Бачите, як гарно знялася майже вся. Тут ще трошки лишилося, ну то нічого. Дуже добре. Забираємо хребет, перевертаємо її на другу сторону.
Я люблю оце все потім доїдати, коли воно вже все. А тим більше в моєму випадку воно доїдається дуже добре, тому що немає чого. Немає. Я вас заговорюю, <laughs> сама знімаю і не пам'ятаю, що я говорю. Ну, менше з тим, якщо попадеться, мушу сказати дітям, якщо попадеться там, хай вони їдять обережно. Окей. Це я лишу, а сама потім доїм. Дивіться, яке воно добре. Дивіться. Дуже добре. Я однак не буду викидати. Окей. Так. Отаке воно у нас вийшло. Зараз мию руки і накладаю на стіл. Окей. І так, наш обід готовий. Риба, морський окунь, калафьорі, салат з редиски і яйця, зупа з лисичками. Все готове. Я з вами прощаюся. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всіх гараздів. Підписуйтеся на мій канал, кладіть лайки, коментуйте. Я вам буду вдячна. До зустрічі і смачного!